Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Електромобілі лінійки MONA та її перший представник мають стати найбільш доступними серед усіх автокомпаній Xpeng. Офіційна презентація машини відбудеться восени, але про неї вже відомо багато деталей. У розробці цієї моделі брав участь китайський агрегатор таксі Didi. Тому можна припустити, що електричний седан Xpeng MONA M нуль три спочатку створювався для її роботи в корпоративних парках, а отже, ймовірно, він буде дуже доступним для ринку. Потрібно одразу сказати, що це седан, а не ліфтбек чи щось змішане. На цьому акцентують у компанії, відзначаючи, що об'єм багажника у седана шістсот двадцять один літр. Перед нами автомобіль D-класу. Довжина чотири метри сімдесят вісім сантиметрів, ширина один метр і вісімдесят дев'ять сантиметрів, висота один метр сорок п'ять сантиметрів. Колісна база майже як у японської Кемрі – два метри та вісімдесят два сантиметри. Модель в залежності від характеристик батареї важить від тисячі шестисот тридцяти до тисячі семисот сорока кілограм. Xpeng M нуль три доступний у трьох кольорах кузова – синьому, бежево-синьому та бежево-рожевому. У компанії сподіваються, що дизайн Т-подібних фар і подібних ліхтарів стане дуже впізнаваним. А у фарах є триста світлодіодів, які здатні освітлювати дорогу на відстані до ста п'ятдесяти метрів. Як ви бачите, силует кузова цілком звичний, як у решти сучасних електроавто. Хоча варто відзначити, що розробники дуже добре попрацювали над аеродинамікою. Модель ем нуль три отримала спеціальні вісімнадцятидюймові диски, активні заслінки і ряд дрібних аеродинамічних елементів. В результаті аеродинамічний коефіцієнт один із найнижчих серед серійних авто – всього нуль цілих сто дев'яносто чотири тисячних. Xpeng MONA M нуль три сертифікований у двох задньопривідних версіях. Молодша отримала електромотор потужністю сто сорок кіловат або сто дев'яносто кінських сил, а старша двигун на сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. Максимальна швидкість у них однакова – сто п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Що нас очікує щодо ємності батареї, поки що невідомо офіційно. Поки заявлено лише максимальний запас ходу п'ятсот шістдесят кілометрів. Батареї для моделі виготовляються бі уай ді на фабриці в Наніні. Отже, це літій-залізофосфатні батареї пластинчастого типу. Виробництво самого авто відбувається на заводі Xpeng в Гуандуні. Там же, наприклад, виробляється седан Xpeng P сім. У планах компанії зазначається, що офіційно авто надійдуть у продаж у третьому кварталі і коштуватимуть близько двохсот тисяч юанів або двадцять сім тисяч та шістсот доларів США.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а. Про цей спільний проект електронний гігант Huawei оголосив ще дві тисячі двадцять третього. У двадцять четвертому разом із концерном бі ей ай сі він вже показав перше авто бренду. Ним став електричний седан Stelato S дев'ять. Відразу варто сказати, що він схожий на модель Luxeed S сім, що зробив теж Huawei. Але головне, що варто знати, це все-таки два різні автомобілі. Stelato S дев'ять помітно більший і виступає в представницькому сегменті. Його довжина п'ять метрів та шістнадцять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр і сорок дев'ять сантиметрів, колісна база три метри п'ять сантиметрів. Седан створений у двох версіях. Задньопривідний ес дев'ять отримав один електродвигун потужністю двісті двадцять сім кіловат або триста дев'ять кінських сил, а повнопривідний седан, звичайно, має два двигуни сумарною потужністю триста вісімдесят п'ять кіловат або п'ятсот двадцять чотири кінські сили. Максимальна швидкість обох модифікацій обмежена на позначці двісті чотирнадцять кілометрів на годину. Інші параметри поки що не опубліковані. Інтер'єр дев'ятки з погляду обробки виглядає коштовно, а головне, він ще й дуже технологічний. У базову комплектацію входить підігрів, вентиляція та масаж у всіх чотирьох кріслах. Їхня оббивка – звичайна шкіра напа. Задній бокс-підлокітник може як охолоджувати, так і підігрівати вміст. Накладки у всьому салоні авто виготовлені з дерева. Двошарове скло робить салон ще тихішим. У дверях є окремі маленькі дисплеї, а як аудіосистема встановлена система Huawei Sound Superior. Двосекційний панорамний дах та задні двері закриваються електричними шторками. На передній панелі розташовані відразу чотири екрани, медіасистема та два дисплеї для бічних камер заднього виду замість дзеркал. Перед пасажиром вмонтовано панель зі світлодіодами, що зображають зоряне небо. Переднє праве крісло можна скласти, що дасть ще більше місця задньому пасажиру. Розробники розраховують, що Stelato S дев'ять конкуруватиме з маститими німецькими седанами, але головне не лише на внутрішньому, а й на зовнішніх ринках. Марка Stelato з'явиться за межами ка ен ер вже цього року. Орієнтовні ціни в Китаї від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти тисяч юанів, що приблизно від шістдесяти двох до сімдесяти шести тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.